Ірина та її син Тимур прийшли на відкриття арт-укриття «Незламна бібліотека». На інтерактивній дошці хлопець написав своє бажання.
Назавжди. Діти, дорослі, також особливі діти можуть почитати книжки, якщо вони самі не, не в силах, тоді батьки їм почитають. Можуть поспілкуватися, також три де ручкою помалювати, інтерактивної дошці пописати.
Станіслав розповідає, у цьому приміщенні працювала його мати, тому тут він провів кілька років свого життя.
Це відділ абонементу, де вона працювала. І дійсно в кутку стояв стіл. Постійно вона мене забирала зі школи, і я там робив уроки, коли вона сиділа до шостої години вечора на роботі, а потім ми йшли додому, і якщо я робив якісно уроки, ми ще заходили і купували мені смаколика.
Серед послуг в арт-укритті «Незламна бібліотека» – безперебійний інтернет, ноутбуки для роботи, станція для підзарядки гаджетів, розумні ручки для вивчення іноземної мови, три де-ручки, інтерактивні дошка та стіл. Також є література для дітей і дорослих. Проєкт реалізує обласна бібліотека Гончара, розповіла заступниця директорки книгозбірні Оксана Шестакова.
Першочергово ми думали, що у приміщенні на цокольному етажі Гончарівки буде створений цей майданчик, що потрібно зробити такий своєрідний пункт незламності, де люди могли просто прийти, підзарядитися, якщо потрібно, тому що в цей проект передбачає наявність зарядної станції, скористатися інтернетом. В рамках цього проекту ми отримали Starlink. І е, отримати інформаційну допомогу. Влітку ми подали проект на програму «Малі інфраструктурні гранти» е, програми House of Europe, Дім Європи, е, щоб реалізувати цей проект. На початку листопада ми дізналися, що ми е, увійшли у перелік фіналістів, але дванадцятого листопада, на жаль, е, окупанти внесли е, корективи у ці плани. І, власне, ви знаєте, що ми залишилися без приміщення.
Незламну бібліотеку створили у безпечному просторі на базі однієї із книгозбірень Херсона. Бюджет грантового проєкту – п'ятсот тринадцять тисяч гривень, говорить директорка обласної бібліотеки Гончара Надія Коротун.
Європейський дім із чотирьох тридцяти одного учасника вибрав все-таки в якості переможців, їх було п'ятнадцять, нашу бібліотеку. Ми пообіцяли, що ми знайдемо локацію, де розмістимо все, тому що херсонці просто зіскучилися і за сучасною технікою, і за сучасним місцем, де можна зустрітися, і просто спокійно посидіти, попити каву, поспілкуватися, пісні поспівати, вірші почитати, зустрітися з письменниками, зі своїми близькими, подругами, друзями і так далі.
Відвідати арт-укриття можна за попереднім записом через Google-форму, яка розміщена на сайті та Facebook-сторінці бібліотеки Гончара. Одночасно незламна бібліотека прийматиме до двадцяти п'яти відвідувачів, розповіла Надія Коротун. Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне, Новини Херсон.